Ти мені похуй віриш?
Я не вірю.
Так у мене ще не пішло.
Зараз все буде, зараз все буде. Зараз же будемо е, віталися з людьми, бажали їм щастя і здоров'я.
О, здається, пішла трансляція. У мене реклама запустилася.
Ну, бачиш, як добре. Супер. Зараз люди трошки підтягнуться, вже тоді будемо вітали.
Так, я закинув телеграм.
Закидуй, закидуй. Е, напиши ще зразу, що воно вже на нормальному звукові.
Ні, ні, то ми зараз скажемо людям.
Ні, ну та щоб вже тако, знаєш, зразу це його. Так, люди вже починають тішитися доброму звукові. Е, то не може не тішити.
<laughs>
То був маршрут, то був шлях, то було тяжко. Ми ся з тим намучили, но тепер воно робить. Е, вітаю, шановне панство, радий вас бачити. А ви, сподіваюся, раді бачити Адідаса. Мене ні, мене ні. Все, я то відкладаю.
І що, як вам там звук? Так, теж виключаю звук в себе.
Виключай. Виключай. Ой.
Нема Т П стереофонічності. Добре. Та супер, що немає.
Е, ще себе ми розуміли, що, то озна... що ті слова означають, взагалі би було люкс.
Так, перше питання. <laughs> Чи виведе тлумак Карпати в У П Л?
Е, давайте не спішити. Е, мені особисто дуже подобається, що е, пан Андрійко, я можу його так називати, я собі можу таку дозволь-, дозволити фривольність. Е, мені дуже подобається, що пан Андрійко безпосередньо, ну, дуже переживає за те, що він робить. Хто дивився останній матч, бачив, як він реагував на нереалізований момент. Він аж, аж на поле впав, аж на ту траву. Йому то болить, він за то переживає, і то є дуже добре. То означає, що е, людина на своєму місці займається своєю справою. А результат він прийде. Е, будем вірили, будем сподівалися, а як воно вийде, покаже час.
Я то саме можу сказати про іншого Андрійка, про Андрійка Садового. Він є на своєму місці. Ну, головне, що ну, він щось старається, показує, якби з часом буде результат.
Е, ти бачив, як він падає на траву? Я не бачив.
Ну, я підозрюю, що він часто на коліна падає перед Богом.
Е, ну, то дай йому Бог здоров'я, що тут можна сказати. Інакше воно не буде наразі. Маємо, маємо, що маємо.
Так.
Що?
Та от, читаю, чи є зауваження по звуку.
Тішишся, тішишся.
Я зроз-, я зроз-, я зрозумів помилку, я зрозумів помилку.
Добре. Добре. Е, яку ти помилку зрозумів? Яку з своїх помилок життєвих ти зрозумів?
Та треба було чотири роки тому, бля, не голосувати за Зеленського. Треба було за Гриценка голосувати. Він єдиний, ну, нормальний був президент. Міг би бути президентом.
Ах.
За Гриценка. Ну, його і Садовий, Добродомов підтримали. Нормальні, чесні, поважні люди підтримали Гриценка. Ну.
Ну, е, ви тепер можете бачити наглядно причину, чому ми його постійно кібербулимо на випусках циркулярки.
Чесних більше.
Ну, не даремно, не даремно. Е, людина не робить висновків абсолютно, ніця не вжив.
Ну, якби, якби не Гриценко, то Остап Дроздов. Якби, ну, але, ну, Остап, Остап не хотів, не хотів йти. Але, ну, не було людини в його оточенні, яка б йому підказала: Остапе, ну, попробуй, попробуй, і, ну,
Е, він не мав часу, він щось друге пробував.
та, не, ну, не, не захотів, не захотів.
Бу-, будем так казали. Е, що, я бачу, що потрошки людей підтягнулося вже. Ми можемо, в принципі, е, почати тако трошки говорити на такі теми нагальніші, на злободенні, будемо так казати.
Ну, треба організаційні питання закрити. Е, поставте лайк, будь ласка. Все, організаційні питання закрили. Ми, ми того разу ні на що не збираємо, Богу дякувати.
Супер.
У нас, та, у нас, у нас вихідне сьогодні, і у вас всіх теж вихідне.
Ну, сьогодні. Завтра у нас буде збір.
<laughs> Тому підтримуйте там п'ятдесят гривень на завтра, ми завтра все скажемо.
Та, завтра буде збір. Завтра буде збір. Потрібний, хороший, ну, як і, в принципі, всі наші збори. <clears throat>
Ну що? Е, що там, зранку я встав і побачив, що горить, по-перше, церква Московського патріархату. По-друге, що то? Що
Що це таке? Що, що, що то було?
що, що то, що то, що то за фокуси?
А, нормально, все нормально. Ну, ти зранку встав, далі що?
Зранку, а, коротше, що прокида-, прокидаюся, бачу, горить церква Московського патріархату на Буковині, Чернівецькій області. Потім горіла нафтобаза в окупованій Луганській області. І потім ще знайшли безпілотник, який впав за тридцять п'ять кілометрів від Москви. Він, причому, перелетів Москву, він впав, ну, на схід від Москви. Ну таке, дуже був насичений ранок. І з того всього, е, пізніше ми дізналися, що насправді храм У П Ц М П підпалив монах У П Ц М П, який трошки, ну, не подружився з головою, але подружився з легкозаймистими речовинами. І <laughs> він спочатку підпалив храм, а потім підпалив якийсь там магазин, по-моєму, чи щось поряд.
Е, ну, як доповіла служба Божа в того монаха, що в принципі для мене не дивно, е, був ряд психічних порушень, е, в нього була десь колись кримінальна відповідальність за щось. Ну, тобто, в принципі, типовий, типовий прихожанин е, Російської православної церкви, якщо то можна назвати церквою.
Буде ще одна.
Ну, вже як це назвали, так назвали.
Але мені сподобалось, що е, якби У П Ц М П вони зразу безапеляційно сказали, що це
То мої братики, привіт, чорна балаклава на місці, все нормально, всяку хуйню пиздите, блядь. Все добре, хто питав.
Так.
Чорна балаклава, ну, скажімо, не може бути присутня на всіх випусках, не на всіх стрімах, не на всіх циркулярках в силу об'єктивних обставин. Але тіштеся, що я зараз з вами, зараз тут віщаю, якщо до мене є питання, я там наразі за кадром, якщо щось, я підійду. Все, пацани, обняв.
Все, давай, тримайся.
Будь здоровий. А, файно.
То ти платив тому монаху двісті гривень, щоб він храм підпалив, чи ні?
Так.
Добре.
Е, ну, нормальна ін- інвестиція. Ну, та що, е, що? Ну що? Гори, гори ясно.
Буковина. Правильно, виправляють нас. Буковина, а не Буковина.
Е, д- я вам скажу так во.
Добре.
Е, я, ні, перевірочне слово, е, деколи доводилося зустрічатися з представниками того регіону, но про них інакше як Биковина не скажеш.
Перевірочне слово Яворина.
Е, перепрошую, кого то могло би десь е, образити, не маю на меті того. Але будемо свідомі тим, що е, серед всіх є такі трошки представники негативної формації. Тому з любов'ю в серці е, Чернівці е, колись по Лесі Українки будемо ходили і пили дві каві з вами або без вас. Так. Я, в принципі, все сказав і готовий приймати хвилю хейту в мій бік від е, прекрасних.
У них інтернету нема. Вони того не побачать.
А вони тут щось таке не по-румунськи говорять, ніц не розумію. Буназіва! Е, так. Тихо, спокійно, спокійно.
Кошмар, кошмар. Та все, та там е, зараз, ну, почнеться.
Спокійно. А нічого, нічого, нічого.
Ні, ну, насправді, я навіть бачив у Фейсбуці дописи кількох серйозних людей, які вирішили, знаєш, зробити з себе якихось там моралістів правильних і почали розповідати, що палити церкви то неправильно, що де місцева влада або центральна влада не проявляє ініціативу, там вступає в силу народ радикальний, і він може наробити помилок. Але, ну, хлопці, дівчата, то почекайте пару годин до вечора, хай знайдуть ту людину, хай з'ясують, хто вона, які в неї мотиви, на що вона ту церкву підпалила. І потім вже свої пишіть свої пости, робіть висновки там про якусь там радикалізацію українського суспільства на ґрунті релігійної ворожнечі. Про що ви говорите?
Що тут? У мене ще є трошки. Дякую.
Для картинки, камера.
То яблучний сочок.
Так.
Яблучний сочок. І ще один яблучний сочок.
Так.
Що відбувається?
Щоб ви знали, так сталося, що в нас день народження в один день всіх трьох, і то є сьогодні.
Так, сьогодні, сьогодні у нас день народження всіх за нас.
За нас.
М.
Так, ми так якби всі є близнюки.
Добрі ті ябка, з яких той сік робили.
Е, до речі, якщо тако вже трошки заговорили за близнюків, принагідно дуже рекомендую відвідати фільм «Люксембург, Люксембург» е, з Курганом Курганом і Агрегатом Агрегатом. Раміль Раміль і Аміль Аміль, е, Насірове Насірове.
Таке супер-супер.
Супер-супер. Рекомендуємо, рекомендуємо.
До речі, ходи, ходили,
Будете мати вільну годину, то, е, то його.
ходили вдвох з латералем на то кіно. Таке супер. Драма і комедія є. Є де поплакати, є де посумувати.
Чорної маски не було, бачите, як завжди. Кореляція дуже сильна.
<laughs>
Я не ходжу на стріми і не ходжу на кіно.
Так.
Я їбав, що то, що то.
А в нього, в нього таке, таке життя, що йому навіть кіно не треба.
Він такий сам собі кіно. О.
Да, ну, по-перше, треба піти, тому що то український фільм. Якби,
Е, я хочу наголосити, що на нього треба піти не просто по причині, що то український фільм, а по причині, що то якісний український фільм.
та, добре кіно.
Добре кіно. Е, воно вартує тих грошей, які ви за нього лишите в кінотеатрі. Зробіть то. Зробіть то.
І третя причина.
Тому що, е, щоб таких фільмів було більше, треба, щоб на них ходило більше людей. Все дуже просто. А якщо тако сидіти в хаті на жопі рівно і дивитися свій Netflix, то потім нема що плакати, що е, в нас нема свого кінематографу доброго. Бо в такому випадку йому не буде звідки взятися.
І там є ще саундтрек е, Славіка Вакарчука пісня. То третя причина, в принципі, ну, чого вам треба сходити на те кіно.
Е, то така, ну, якби е, цементуюча.
Так. Якщо ви вагалися, там, думаєте, не, не хочу, там, е, так, так.
Так. То той факт вас мусив, мусить вже схилити до е, прийняття правильного рішення.
Якщо, якщо там є Славік, значить все, ви йдете на, ви йдете на то кіно.
Так, давай я подивлюся, що там. Е, там, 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 там. Е, так. Чекай, треба виключити трошки того.
Так, в мене теж щось пішла якась реклама і перервалася трансляція.
Е, то нічого, то нічого, то таке буває. То таке буває.
Е, що ми ще нині хотіли поговорити?
А, до, до речі, інтерв'ю Буданова вийшло нове.
Е, дуже правильно про то написала наша подруга Меланія Подоляк сьогодні в себе в Твіттері, і я дуже розділяю її думку. Е, яку ціль переслідують журналісти, беручи вже якесь п'ятдесяте інтерв'ю у Буданова? Одні й ті самі запитання, е, одні і ті самі спроби підведення до якоїсь там, щоб він вам озвучив, а коли буде контрнаступ?
Ні, знаєш.
Все, блядь, походу батарейка сіла.
О, блядь.
Йоба народ.
Але тут йде захват екрану, до речі.
Я завершив. Зараз.